Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо відкривати нові імена та дивувати вас приємними несподіванками. І сьогодні до нашого об'єктиву завітали талановиті діти, котрі свято вірять у майбутнє України. Учениці продюсерського центру краси і таланту «Індиго» Мілена Мельничук, Ольга Федорова та Діана Ейсмонт. І, звичайно ж, їх чарівний керівник, творча мама продюсерського центру Наталія Мельничук. Наталочко, дівчата, вітаю вас у нашій студії.
Здравствуйте.
Наталю, для початку давайте нагадаємо нашим телеглядачам, що ж таке продюсерський центр «Індиго» та яка основна його головна ціль.
Основная главная цель – это вырастить полноценное общество. Я предупреждаю сразу и родителей, и детей, что я не готовлю звезд шоу-бизнеса, я не готовлю моделей, я готовлю ребенка, который в будущем вырастет и станет врачом, учителем, но он будет разговаривать и вести себя в обществе так, что все будут, и родители в том числе, и люди, общаясь с ним, гордиться этим человеком. Основная цель. Ну, естественно, конечно, мы сейчас выводим детей на сцену только для этого, чтобы дети не боялись потом шагать, не боялись конкуренции, потому что конкуренция не только на сцене, конкуренция и в жизни, и в учебе, везде есть конкуренция, просто она по-другому называется, да, в других местах. Но все это нужно преодолевать, и нужно понимать, что жизнь – это борьба, и нужно бороться, нужно учиться, нужно двигаться.
Наталю, саме зі своїм продюсерським центром ви готуєте дуже багато таких соціальних проєктів. Розкажіть, будь ласка, про декілька хоча б з них.
Ну, социальных проектов <clears throat> сами пока мы не готовили, но мы
На популяризацію мови, культури, ви ж це робите?
Ну, мы делаем, скажем так, украинские, такие, все украинские, вернее, конкурсы красоты и таланта, куда приглашаем деток со всей Украины, чтобы они могли приехать в наш Житомир, показать себя, показать свои таланты и увезти в свой город победу. И всегда это, конечно же, все эти конкурсы, они заканчиваются словом либо «украинка», либо «Украины», либо «украинец» обязательно, чтобы это было видно, что это не просто титул какая-то королева, а обязательно Украины.
Пані Наталю, дівчата, на вашому рахунку вже дуже, дуже багато конкурсів, фестивалів різних. Розкажіть, будь ласка, чим ви надихаєтесь? Ну, зрозуміло, це діти, чим іще?
Ну, самое главное, ну, в моем понимании, это только детские глаза. Знаете, когда я детям говорю: девчонки, вот нас пригласили туда на конкурс, нас пригласили сниматься, нас пригласили Ну, на какие-то фестивали. И я вижу этот огонь в глазах, я вижу у детей желание. Изначально вот детки, которые начинают, им сложно, да, они теряются. Но с каждым рывком, с каждым шагом вот к этой победе я вернее, вижу, как дети развиваются, как они стараются. И ну, вот здесь вот сидят примеры, да, я вам скажу честно, даже и худеют. Да, Да, даже худеют, потому что у них появилась какая-то цель.
Навіть так. Пані Наталю, нещодавно ви взяли участь у гала-концерті «Діти за майбутнє України». Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цей фестиваль.
Ну, это был фестиваль всеукраинского масштаба при поддержке Министерства культуры и спорта Украины, при поддержке администрации президента. Это был колоссальный проект, в который нас пригласили учредители украинского журнала, всеукраинского журнала Ukrainian People Татьяна Середа-Вадер. Вот познакомившись со мной на одном из проектов, она увидела, насколько талантливые, не побоюсь этого слова, у меня детки, и сказала, что мне бы очень хотелось, чтобы твои дети приехали к нам на фестиваль. Естественно, я взяла своих детей, но и посещая много различных фестивалей, я где-то в каких-то городах отметила еще деток по таланту и других. Поэтому я возила на этот фестиваль, скажем так, не только житомирских деток, а возила девочку с Ровно, с Харькова, с Днепропетровска. Концерт был посвящен деткам из АТО. Наши зрители были детки из АТО, мы для них представляли постановочки различные, читали стихи, пели песни. И, вы знаете, было приятно, с одной стороны, а с другой стороны, больно смотреть, когда мы пели вместе со звездами гимн Украины, и зал плакал. Это стоит многого. Это стоит многого.
Я пропоную просто зараз передивитися, переглянути сюжет наших київських колег саме про цю подію. А після ми вже продовжимо нашу розмову.
Достукатись до дорослих. У столиці відбувся гала-концерт всеукраїнського фестивалю «Діти за майбутнє України». На ньому маленькі учасники показували свої таланти, аби ще раз наголосити – вони за мир. Сцена столичного українського дому об'єднала представників з усіх куточків країни. Бачила дійство і наша Анна Строкань.
Спасите наше детство! Мы не хотим войны!
Ніхто нас не здолає, тому що разом ми.
Вустами малечі говорить істина. Учасники фестивалю «Діти за майбутнє України» готувалися до цього виступу майже місяць. 50 учасників з 20 регіонів країни об'єдналися на великій сцені, аби похизуватися талантами та виразити любов до батьківщини.
Сегодня как никогда важно прививать патриотические чувства детям, ведь от этого зависят те ценности, которые будут преобладать в нашем менталитете.
Задіяні тут і діти-переселенці з зони АТО. Для них цей концерт – унікальна можливість відволіктись від непростої реальності, кажуть організатори проекту. Та й справді сумних облич тут немає, лише щирі посмішки.
Вони повинні відчути, що є єдина країна, що за ними піклуються, що саме їхні таланти, оскільки тут буде багато, ми будемо бачити багато талантів, і те, що можуть діти, це якраз буде прикладом для нас, для дорослих, щоб об'єднати країну.
Щоб вони відчули, що в їх дитинстві є не тільки конфлікти, якась війна, якісь негаразди, а і свято, і що їх талант бачать всі, і нам є чим пишатися.
Вистачає на концерті і політики. Розібратися у непростих подіях в Україні малечі допомагали батьки та організатори фестивалю. Власне, видно руку дорослих і у номерах.
Просто там будет нежная такая музыка, и это как бы как народ борется со всем этим. Там дети выйдут, станут как бы в цепь, вот так возьмутся, и будут пытаться помочь Украине как бы.
Политическая песня, я ее написала вместе с мамой про Яценюка, Петра Порошенко, Владимира Кличка и Владимира Путина.
Підтримати малечу до українського дому стягнулися і селебрітіс. Разом з дітьми готували номери та влаштовували спеціальну фотосесію.
Таким чином можна трішечки їх підбадьорити, знайти контакт, обнятися, показати, що ми їх любимо, що ми їх підтримуємо. Це дуже класний проєкт.
Взрослые, они могут найти новую работу, да, они могут найти новый дом, но дети в любой ситуации, для них это большой стресс, да, им нужно обязательно помочь.
Головне ж на фестивалі, кажуть організатори, дати можливість дітям познайомитись. Та й самі учасники запевняють, знайшли тут справжніх друзів.
Вони мають можливість один одному розповісти про себе. Діти ближче пізнають один одного, краще дізнаються про їхнє місто, про їхню родину, про те, де вони навчаються. Тобто є такий культурний обмін.
За мир, за об'єднання, за дружбу – таким є лейтмотив гала-концерту «Діти за майбутнє України». Всеукраїнський фестиваль у Києві відбувається вперше, проте організатори певні – не востаннє.
Ми сподіваємося, що він буде щорічним. Ми сподіваємося, що він піде по Україні. Тобто ми сьогодні починаємо з столиці своєї держави, але будемо його проводити і в інших містах.
Окрім подібних концертів, організатори у подальшому планують провести низку інших проєктів. Зокрема, організувати у регіонах України серію круглих столів, аби обговорити виховання дітей, а також їхню адаптацію до нинішніх реалій. Анна Строкань, Євген Полінкевич, Андрій Сидорченко. Новини культури.
Дівчата, ми тільки що переглянули, можна сказати, у мініатюрі той весь концерт, цей фестиваль, який відбувся. Олю, питання до тебе. Поглянувши на це, які спогади у тебе виникають з цим?
Це були такі щасливі спогади, тому що дуже, ну, радісні спогади, коли ти ну,
Коли виходила на сцену з зірками шоу-бізнесу.
Співаєш пісні, співаєш з Гімн, знайомишся з новими друзями, це нові почуття, це нові емоції для тебе, для нових людей.
Діаночко, а ти як?
Ну, трішки хвилювалася. Мені все дуже сподобалося. Особливо співати із зірками на сцені пісню Кузьми «Сам собі країна». Ну, так як Коля каже, багато нових почуттів, нові друзі. Мені все дуже сподобалося.
Вдалося поспілкуватися із зірками шоу-бізнесу? Безпосередньо на твоїй сторінці ВКонтакті я бачила фото з Наталією Валевською. Ось вдалося з нею поспілкуватися? Можливо, якісь поради вона тобі дала?
Ну, ні, ну там.
Просто сфотографуватися. Мілено, а ти як?
Спочатку я дуже хвилювалася, мабуть, кожна дівчинка хвилювалася, тому що виходити на сцену з зірками не кожен день ти зможеш. Але потім, вже на концерті, на останніх репетиціях, я зрозуміла, що вони ж такі ж люди, вони усміхаються, сміються, можуть пошутити там немного.
Розвеселитися. І одразу на концерті ти виконувала досить таку недитячу, можна так сказати, пісеньку про політиків. Ти навіть в інтерв'ю це все озвучила. Розкажи, будь ласка, що це за пісня?
Я когда была в Трускавце, и мама, и я, мы ходили постоянно в вышиванках, венках, и все спрашивали, что за праздник сегодня, что за праздник, почему вы ходите в вышиванках, венках. И я всегда с мамой отвечала, это не праздник, потому что мы всегда так ходим, у нас в Житомире все так ходим, мы патриоты. И они всегда удивлялись. И тогда я услышала похожую песню, и мы взяли с мамой и написали уже по украинцев, какие мы патриоты, что у нас свои президенты, и они тоже патриоты.
Я просто зараз пропоную переглянути цей кліп.
Встанет очень раненько Сеня Яценюк. Выйдет Сеня город погулять. Скажет Сене маменька, ты же, Сеня, баинька, никого не нужно там пугать. А на улице погода исключительно для вас. На трубе водоотвода исполняют джаз. Лапа, лапа-даба, лапа, лапа-даба, всем желаю счастья. Ша-ла-ла-ла-ла. Лапа, лапа-даба, лапа, лапа-даба, всем желаю мира. Ша-ла-ла-ла-ла. Все спешат куда-то утром по делам. Только Вовочка Кличко едет в гости
К нам. И расскажет дядя Вова все подробно сам, как играл на флейте в школе пацанам. Лапа, лапа, даба, лапа, лапа, даба, всем желаю счастья, ша-ла-ла-ла-ла. Лапа, лапа, даба, лапа, лапа, даба, всем желаю мира, ша-ла-ла-ла-ла. За столом Петя Порошенко, а характер, ох и жесть. Дядя Петя тоже будет кашу с маслом есть. И за маму, и за папу, и за нас с тобой. Дядя Петя неплохой, дядя Петя свой. Лапа, лапа, дапа, лапа, лапа, дапа, всем желаю счастья, ша-ла-ла-ла-ла. Лапа, лапа, дапа, лапа, лапа, дапа, всем желаю мира, ша-ла-ла-ла-ла. А в России Путин точно, точно в 6. Портит настроение маме, нежелая кашу есть. Говорит Путину мама, не получишь леденец. Ах, какой же ты упрямый и совсем не молодец. Лапа-лапа, лапа-лапа, всем желаю счастья, ша-ла-ла-ла-ла. Лапа-лапа, лапа-лапа, всем желаю мира, ша-ла-ла-ла-ла.
Міленочко, дійсно прикольний фільм, такий кліп, можна так сказати. Розкажи, будь ласка, які емоції у глядачів у залі були?
Ну, сначала я очень волновалась, когда выходила на сцену, но буквально на второй строчке я поняла, что это не так страшно, и все удивились, потому что я маленькая девочка, пою о политике, ну, не под конец даже, на середине песни они все веселились и подтанцовывали, потому что это такая веселая песня, больше не про политику, а про детей, политика в детстве.
Дівчата, можна так сказати, що у такому складі, можливо, навіть і більшому, Оленька, Діаночка і Міленочка брали участь у програмі Єви Бажан «Правдиво» на центральному каналі. Наталочко, розкажи, можливо, ти вже про це.
Ну, нас приглашала Татьяна Середа, вот, которая организовала мероприятие. Передача была очень тяжелая. Мы вот с Олей там изрыдались, если честно. Даже стыдно, потому что это все вошло в программу, когда мы плакали. Передача была о девочке из АТО, Ксюша ее звали. И это было ужасно, как они рассказывали, как они в ванной прятались, эти пули.
Они приехали в Киев сейчас уже летом, как тяжело ее принимали дети в школе, как тяжело она переносила разлуку со своими кружками, где она посещала, да, школой, как они боялись фейерверков. Вот знаете, когда это по телевизору показывают, это одно, но когда ты слышишь, как это рассказывает сидящий около тебя человек и сидящий рядышком около тебя ребенок, это просто ужас. Это ужас, это кошмар. И скорее бы война закончилась, я вам скажу так.
Будемо принаймні на це сподіватися і надіятися. Наталю, наскільки мені відомо, на сьогодні ви ще готуєтеся і до поїздки у Чехію. Розкажіть, що там буде за фестиваль та у якому складі ви туди їдете?
Это международный фестиваль, куда приезжают детки не только с Украины, а из Белоруссии, России, Казахстана и, ну, чуть ли не Турции, скажем так. Детки талантливые в основном. Фестиваль большой, масштабный, он будет длиться не один день, он будет длиться несколько дней. Там дети могут показать свои таланты и в песнях, и в танцах, показать себя как модель, потому что в это же время будет проходить Пражская неделя моды, где наши вот девчонки Ольга и Милена, они посещают этот фестиваль. И, ну, еще несколько девчонок, просто мы их сегодня не взяли с собой, и будут выступать как модели, показывать одежду. Также они будут выступать в конкурсе красоты. Мы очень надеемся, что в наш родной город Житомир, в Украину мы привезем, конечно, корону международного фестиваля, и не одну.
Принаймні, ми вам цього бажаємо, адже на сьогоднішньому нашому маленькому столику вже є дипломи, вже є медалі, вже є корони. І я думаю, що це не останні такі нагороди, які будуть у вашому житті, дівчат. Наостанок нашої програми хотілося б запитати у вас одне. Як би ви доповнили речення? В Україні є майбутнє, тому що, Оля?
Тому що у нас є мрії, і ці мрії можуть зробити країну лучше, ну, краще.
Діаночка.
Тому що в нашій Україні є талановиті діти, і за допомогою їх наша Україна буде розквітати, процвітати.
Мілена.
Тому що зараз в Україні війна, і ми, конечно, победим, потому что Украина – это очень хорошая нация, мы как одна большая родина.
Сім'я.
Сім'я.
Сім'я, звичайно, я погоджуюся. Наталю, ну наостанок тобі слово, в тебе зараз є можливість звернутися до житомирян, можливо, до бійців АТО, які можуть нас зараз дивитися у себе вдома. Що б ти хотіла їм сказати? Ось якусь таку посил підтримки дати.
Ну, я начну с парадоксальных вещей. Да, я сейчас на телевидении, но я призываю родителей поменьше разрешать детям смотреть именно новости. Потому что я как руководитель все-таки детского продюсерского центра, я больше, ну, не руководитель, я для них как мама. Я радуюсь и плачу, когда их кто-то обидел, когда им сказали на сцене, что они не так выступили, я им все равно говорю, что они лучше, я вместе с ними буду плакать.
Нужно все-таки детей ограждать от негатива. Нужно ограждать, потому что в школе они разговаривают не о том, что какую новую куклу и книжку им мама должна купить, а о том, что в стране война, в стране все плохо, и нужно дарить позитив. Это призыв такой к родителям, а ребятам, конечно, там по ту сторону нормальной жизни я желаю выстоять, чтобы у них хватило морального духу. Силы, конечно, у них хватает. Я думаю, и стержня того внутреннего, которые ребята, которые там, у них хватает. Но тяжело, конечно, морально. Потому что мы понимаем, что не всегда наша страна еще поддерживает их.
Дякую, Наталю, дякую, дівчата, що завітали до нашої студії. Я вам бажаю натхнення, миру, злагоди і нових перемог. І дійсно, шановні телеглядачі, я думаю, ви погодитесь, дивлячись на таких прекрасних діток, ми знаємо і віримо, що майбутнє України, воно буде і буде процвітаючим і гарним. Дякую.
Спасибо.
Спасибо.